Консільєри на Сумщині продовжують будувати ропи серед поля без можливості підходу туди. Так, друзі, на жаль, двадцять мільярдів гривень витратили на, і продовжують витрачати на будівництво інженерних споруд, які влада розподілила ці бюджети, вона не дала ці гроші армії, не дала ці гроші конкретним бригадам, конкретним військовим частинам або корпусам, які зараз створюються. А двадцять мільярдів на оборонні споруди видали своїм підконтрольним фірмам військово-цивільних, через військово-цивільні адміністрації. В результаті вони взяли проекти цих ропів часів Другої світової війни, які радянські там ще проєктувальники спроєктували, і продовжують їх ліпити всюди. Що я хочу сказати? Ну, ніхто їх не використовує, війська не використовують їх. Оці позиції в відкритому полі зараз не використовує взагалі ніхто. Нуль.